Жук привикає до препаратів, жук сидить балдіє, каже, наливайте ще. Всім доброго ранку. Приїжджаю вчора з часнику, коли мати каже, бігом рятуй, бо жук їсть картоплю. Ну, я вчора в обід обробив. Сьогодні оце зранку дивлюся, вже жук готовий. Вже вони попропадали, вже вони обтрушуються і не їдять. Ну, ще не зовсім попадали, але вже не їдять. Я не дуже великий спеціаліст у вирощуванні картоплі, у мене <laughs> більш часниковий напрямок, але картоплю вирощуємо для себе в невеликих кількостях. І кожен рік стикаємося з проблемою, що жук привикає до препаратів і вони його не беруть. Ну, люди в мене питають, досить часто дзвонять підписники, питають по часнику і питають, чи не знаєш, що в цьому році бере жука на картоплі, тому що пробували одним препаратом, не бере, пробували другим препаратом, не бере. Жук сидить балдіє, каже, наливайте ще, <laughs> ллєм ми хімію, а толку від цього мало. От. Ну, я користуюся в минулому році і в цьому році користувався оцим препаратом. Розводиться один пакетик на 7-8 літрів води і на 2 сотки. Обробляємо якісно. От. Ну, вчора, я ж кажу, в обід обробляв, і вітер був. Ну, старався форсункою поближче, щоб менше розносило. Обов'язково до цього препарату додаємо прилипач. Якщо у вас немає прилипача, додаємо рідке мило в невеликій кількості, там буквально може мілілітрів 3, 4, 5 на цю кількість води на 7-8 літрів. От, і працюємо. Як бачите, жуки вже готові, вони вже не їдять, все нормально працює. Так що, якщо комусь стало корисним, користуйтеся на здоров'я. Всім гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.